Доброго дня! Сьогодні я раді представити вам лінійку професійних монтажних пін від нашого польського партнера компанії BORAMAX. Хочу почати з піни 65 літрів. Ця піна на 40% ефективніша за інші аналоги. Швидко сохне 10-15 хвилин. Має хорошу адгезію до більшості будівельних матеріалів. Ця піна застосовується ущільнення щілин під стелею, перегородок та інших матеріалів теплоізоляції. Піна клей для приклеювання пінополістиролу. У 25 разів тепліше і у 6 разів швидше клеїть, ніж звичайний цементний клей. Підходить до приклеювання пінополістирольних плит, а також екструдованого пінополістиролу. Скріплюється швидко і міцно. Може використовуватися при температурі мінус 5 градусів. Час приклеювання 16-18 хвилин. Застосовується для приклеювання плит з пінополістиролу, екструдованого полістиролу, ОСБ, гіпсокартону, фіброцементних плит, а також металевих пластин. Вона також застосовується для ущільнення і герметизації підвалів та фундаментів. Професійна вогнетривка піна сертифікована за класом горючості. Важкозаймистий продукт. До 2 годин стримує відкритий вогонь. Ця піна також не викликає димоутворення. Ця піна використовується для монтажу ПВХ профілей, дерев'яних профілей, алюмінієвих. Також вона використовується для герметизації та прокладання трубних та кабельних проходок, для встановлення ПВХ профілей, алюмінієвих, дерев'яних, герметизації швів на даху, для теплоізоляції камінів, димоходів. Ця піна також застосовується для ізоляції в системах опалення, каналізації та водопостачання, а також для герметизації швів у кабінах машин, човнів та різних перегородках. Професійна піна для герметизації ПВХ профілів. Ця піна не деформує ваш профіль. Вона розширюється до повного заповнення щілин. Піна має хороші тепло- і звукоізоляційні властивості, стійка до грибків і цвілі, а головне, має короткий час повного застигання. Як ви вже зрозуміли, основне призначення цієї піни – герметизація ПВХ профілей. Але вона також використовується для встановлення вікон, дверей, утеплення та монтажу труб, для теплоізоляції дахів, підвіконь, сходів, теплоізоляції ванни та душових піддонів.
Клей-піна 60 секунд. Піна застосовується для професійного приклеювання оздоблюваних елементів 60 секунд. Це швидкий багатоцільовий поліуретановий клей, що володіє швидким початковим схоплюванням після 60 секунд. Це дає можливість швидко і зручно приклеїти як горизонтальні, так і вертикальні елементи конструкції. Цей клей універсальний, він підійде до будь-яких поверхонь, склеює більшість будівельних матеріалів. Перед цим ми розглянули з вами професійні піни. Вони використовуються з пістолетом. В процесі виробництва використовуються якісні матеріали, що подовжить термін використання цього пістолету. Придбайте даний пістолет і переконайтеся в його надійності. Універсальна популярна піна для швидкого монтажу. Її сфера застосування дуже різноманітна і подібна до BORAMAX 65. Але на відміну від 65-ки, вона використовується вручну, без пістолету. Також серед аксесуарів для піни ми маємо очисник BORAMAX. Рекомендуємо його придбати до кожної піни. Він швидко і ефективно видалить непотрібну піну, а також ми можемо його застосовувати для очищення пістолету. Купуючи піни BORAMAX, ви заощаджуєте, адже вихід нашої піни значно вищий, ніж у всіх аналогів на ринку. Детальну інформацію про технічні характеристики, а також способи використання кожної піни ви можете знайти на нашому сайті.